Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні хочу вам показати, як я роблю ось ці саморобні нано джиг-ріги. Вага їхня приблизно нуль цілих три десятих грами. Можна зробити нуль цілих чотири десятих, нуль цілих п'ять десятих грам. Все залежить від ось ваги цієї поплавчаної дробинки. Для того, щоб зробити нано джиг-риг, я не використовую клей. Мені достатньо поплавчаної дробинки, гачок і гітарна струна. Можна використовувати струну номер один, товщина нуль двадцять три або нуль двадцять п'ять міліметрів, або струну номер два, там товщина, здається, нуль тридцять п'ять міліметрів. Ну, в даному випадку я буду використовувати струну номер один. Вона більш вільно проходить через вушко гачка. Також потрібні пласкогубці, ось такий інструмент, забувся, як називається, і кусачки. Вага дробинки нуль двадцять чотири грами і довжина гачка один сантиметр. Я не знаю його нумерації і яка це фірма-виробник, швидше за все, це Китай. Ну, знайомий рибак відсипав мені двадцять дробинок і двадцять ось таких гачків. Ну, я собі роблю потихеньку нано джиг-ріги. Отже, для початку я беру струну гітарну і зараз зроблю такий каркас, заготовку для майбутнього джиг-ріга. Ось так я загнув гітарну струну і зараз буду одягати гачок. Одягнув на каркас із гітарної струни гачок і за допомогою плоскогубців буду робити скрутку. Роблю три-чотири обороти і скажу вам, з кожним наступним виготовленим нано джиг-рігом получається робота більш акуратною. Залишилося закріпити дробинку на скрутці і нано джиг-риг готовий. Повторюсь, ніякого клею я не використовую. Єдине, що треба зробити з цією дробинкою, це розширити ось цей розріз. Він замалий для нашої скрутки, тому я беру ніж і молоточок і йду розширити ось цей розріз.
Ось так розширив розріз в дробинці. Бачите, зліва щойно за допомогою ножа та молоточка легенькими ударами зробив розріз, а справа дробинка, яку мені дав знайомий рибак. Потрібно легенькими ударами, ну, коли три удари, коли п'ять, слідкуйте, бо якщо забагато ударів зробите або засильно, дробинку просто розріжете напополам. За допомогою цього інструмента, я забувся, як він називається, я робив каркас з гітарної струни і зараз буду зажимати дробинку на скрутці. Ось закріпив дробинку на скрутці. Зараз треба відрізати лишню струну і нано джиг-риг готовий. Відкусив залишки від струни, трішки неакуратно, але я підправлю пізніше. Єдине, що хочу зразу сказати, я ці нано джиг-ріги виготовляю на вулиці, тому що якщо в квартирі чи в будинку будете відкусувати кусачками струну, потрібно акуратно це робити, щоб маленькі кусочки від струни не впали на землю, тому що вони можуть залізти без проблем в ногу і у вас буде травма. Якщо, якщо у вас немає можливості виготовляти такі джиг-ріги на вулиці і ви робите це в будинку чи в квартирі, обов'язково, якщо у вас кусочок струни десь завалявся, майте біля себе магніт. І за допомогою магніта можна знайти ось ці дрібні кусочки гітарної струни. Вага ось цього нано джиг-ріга нуль двадцять сім грам. Ось ці чотири нано джиг-ріга з лівої сторони зроблені на струні номер один, а ось цей справа на струні номер два. Як я казав на початку відео, при виготовленні ось таких саморобних нано джиг-рігів я не використовував клей. Дробинка міцно тримається на скрутці і не злітає.
Останні роки на рибалку в мене дуже мало часу. Якщо вдасться вирватися на одну-дві години, це вже дуже добре. Ясно, що ніякі дальні поїздки на двогодинну рибалку не варто планувати, тому є річечка недалеко від дому, ну і ставочок. І щоб отримати хоча б декілька покльовок, потрібно переходити на дуже легенькі і маленькі приманки. Ось такі нано джиг-ріги можна використовувати всілякі мікроприманки, це і нарізка. Здебільшого я використовую самоливні приманки. Взяв спінінг, катушку, ось такі мормишки, приманки, все вміщається в кармані і пішов до води на годину-дві. Декілька покльовок за цей час вдається отримати. Клює в основному окунь, але також попадається і біла риба. Плотиця, краснопера, верховодка, карась, коропа ловив, ротана. А ви ловите на ось такі маленькі наноприманки? Пишіть коментарі до відео.
Ось такого красивого ротана піймав на спінінг. Клюнув він на такий, можна сказати, нано джиг-риг. Вага його десь нуль цілих три грами, не знаю, я його сам робив. Ну, плюс-мінус нуль цілих три грами. Із наживки саморобний силіконовий мотиль. Клюнув як має бути. Супер. Удар такий потужний, я навіть подумав, що це окунь.